Друзі, якщо вам набридло вже обирати кольори вертушок постійно в магазині, то компанія Daiwa попіклувалася про вас. Два набори у Daiwa в серії Megaforce. Один з вертушками другого номеру вагою 4 та 6,5 грам. 4 грами оці три перших і 6,5 грам дві інших. Та з третім номером вагою 7 грам три перших та 9 грам дві інших. Виконані в класичному стилі з широким пелюстком, який шикарно працює на стоячих водоймах або на водоймах з мінімальною течією. Це класичні вертушки, а також вертушки з шумовою капсулою. Надійна фурнітура та якісні гачки. А якщо не обирати, який краще взяти набор, перший чи другий, а взяти обидва, ви будете забезпечені якісними вертушками на весь наступний сезон ловлі хижака.